Фармадол. Забудь про головний біль.
А зараз буде новина для, ну, мабуть, все ж таки дітей старшого покоління, тобто вже так для нас, так, для киян, тому що у Києві може зачинитися єдиний дитячий кінотеатр «Кадр». А все через те, що у них просто немає чим сплатити за оренду сервера. І от щоб продовжити роботу закладу, сьогодні там влаштували особливий день, спеціальний захід. І за лаштунками зараз перебуває наш Петро Кузик, який розповість, як ми всі разом, вже традиційно для нашої країни, можемо допомогти такому унікальному закладу, який є у столиці.
Єдиному в Україні.
Петре?
Так, колеги, вітаю вас ще раз. Я зараз в кадрі. Це фактично єдиний, якщо не в Україні, так в Києві точно дитячий кінотеатр. Я сьогодні побував дійсно за лаштунками, тому що, будучи отак в залі на сеансі, завжди цікаво, а що ж там за тією стіною, що там відбувається, чи там якийсь кінопроектор, який е, запускає сигнал, чи там з плівки запускають фільм нам на екран, чи, можливо, просто з комп'ютера е, запускають файл, і ми дивимося. Ну, хочу розказати трішки про сам кінотеатр. Він знаходиться фактично в е, житловій багатоповерхівці. Тут всередині е, є один зал, і він розрахований на сімдесят вісім місць, і екран буквально в цьому кінотеатрі розміром а, приблизно чотири на два метри. І а, скажу, що за лаштунками дійсно є проектор, який подає сюди на екран сигнал. Так от, а зараз він в такому стані, що невдовзі, якщо не вирішити цю проблему, дійсно кінотеатр може бути зачинений. І м, в цьому проекторі, в проекторі вийшла з ладу дійсно одна деталь, це сервер, і без неї, як то кажуть, кіна не буде. І м, купити необхідну запчастину зараз дуже складно, але це можна зробити. І більше деталей ми дізнаємося у виконуючої обов'язки директора кінотеатру «Кадр». Це пані Тетяна Рубан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, кінотеатр працює станом на зараз вже десь понад шістдесят років. Чи були е, такі періоди, коли по тих чи інших причинах кінотеатр зачинявся на довгий термін, не працював? Чи, можливо, зараз вперше є ризик, що е, можете повністю припинити свою діяльність?
Повністю припинити діяльність – це за- наразі перший випадок у, у, у житті кінотеатра. А припиняли на локдаун, на ремонт, на реконструкцію. То такі часткові періоди непрацювання кінотеатра були.
Я так розумію, зараз у вас вийшов з ладу сервер, який працював багато років, і ви взяли нове обладнання в оренду в іншому кінотеатрі, так? Вам його що, зараз треба повернути чи його треба викупити?
Потрібно викупити цей сервер, він коштує, вартує біля восьми тисяч євро. Ми до тридцять першого січня у нас укладений договір оренди. І якщо ми його не викупимо, то кінотеатр не буде працювати. І не тому, що ми не хочемо, а тому, що не буде технічної можливості.
А скажіть, будь ласка, як кінотеатр жив і живе зараз під час війни порівняно з довоєнним часом по кількості відвідувачів?
Головне, ми працюємо, це раз. А порівняно з довоєнним часом, чи це ми беремо в порівнянні дев'ятнадцятий рік. Це саме спокійний і такий показовий рік був для нашого кінотеатру. За дев'ятнадцятий рік у нас було біля двадцяти тисяч глядачів, відвідувачів. Було проведено більше сорока закладів інших, ну, позапланово, ну, поза показово.
Тобто, наскільки я розумію, ви, крім показів фільмів і мультфільмів для дітей, тут проводите ще й інші заходи, так?
Так, так, проводимо інші заходи, це свята іменинника, це зустрічі з, ну, до війни з ветеранами АТО і покази фільмів для дітей з обмеженими можливостями.
Які? Так, і мені ще відомо, що це також сюди приходять діти-переселенці, і для них також влаштовують тут свята, різні івенти.
Так.
Друзі, я ще хочу сказати, що чи є шанси і які шанси врятувати кінотеатр, про це м- можемо дізнатися детальніше. Очевидно, що сил самого кінотеатру, адміністрації кінотеатру тут недостатньо. І а, тут, звісно, є питання до влади, місцевої влади Оболонського району. І а, перед зі мною заступник голови Оболонської райдержадміністрації, це пан Олександр Горін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, щоб кінотеатр не закрився, зараз треба купити, виплатити гроші за це обладнання. Скажіть, чи є в бюджеті гроші, за який рахунок буде це обладнання викуплене?
Ні, на жаль, в бюджеті грошей для викуплення цього обладнання немає, тому що у нас в країні військовий стан і всі такі виплати обмежені. Райдержадміністрація, в свою чергу, звернулася до громадської організації «Громадська безпека України», яку представляє ось пан Іван, і вони люб'язно погодилися допомогти нам організувати акцію «Підтримай кінотеатр». І от сьогодні ми хочемо її провести. Ми видали абоненти на десять сеансів. Отак він виглядає. Тобто протягом року можна буде розглянути, подивитися, прийти десять сеансів, подивитися мультфільми. І за рахунок цього ми маємо надію, що в нас відбудеться е, д- ну, зберемо достатньо коштів, і це потрібно нам зробити до кінця е, цього поточного місяця. Абонент коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і ми розрахуємо, е, розраховуємо спільно з громадською організацією цей проект здійснити. І дуже звертаємося до мешканців Оболоні, до е, сусідніх районів. Е, Будь ласка, якщо можете, підтримайте кінотеатр. Так як вже сказано, він у нас один єдиний е, в місті Києві, дитячий кінотеатр, який ми хочемо зберегти і всіми можливостями це здійснюємо.
Так, а покажіть, будь ласка, ще раз цей абонемент, покажемо глядачам. Наскільки я розумію, це сьогодні у вас буде захід, де можна буде придбати ось такий абонемент. Він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Так. Так, на десять сеансів.
Він на десять сеансів будь-яких. Впродовж року можна прийти відвідати цей кінотеатр, вибрати фільми. Ну, звісно, друзі, якщо купити ось такий квиточок, це така подвійна хороша справа. З однієї сторони, ми маємо шанси підтримати кінотеатр, якщо буде продано достатню кількість цих таких абонементів, кінотеатр отримає гроші і зможе продовжити свою діяльність, тому що до тридцять першого січня тільки а, це обладнання в оренді. З іншої сторони, всі ви, хто е, захоче підтримати кінотеатр, е, купить цей квиточок, буде, звісно, мати е, знижку, відвідування сеансів буде дешевше. Так що ось така подвійна вигода і допомога кінотеатру. Друзі, вам слово.
Дякуємо, Петре. Ну от бачите, у нас є буквально десять днів для того, аби врятувати кінотеатр. Тому от сьогодні особливий день, коли можна а, скоригувати свої плани і заскочити хоча б на деякий час до цього кінотеатру, придбати абонемент. А, реально виходить, що сеанс по п'ятдесят гривень, ну де ви таке знайдете, так? А тут...
Так, а дитині приємно, бо вона завжди знає, що ось мій квиток, а, я коли хочу, на який хочу.
Так. І, так, все, тато, мама, сьогодні ми до кінотеатру. Кадр.
Вирішую, як квитки з мене.
Тому давайте всі сьогодні врятуємо кінотеатр «Кадр». Петре, дякуємо тобі.
Дякую дуже.
Дякуємо, Петре.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на один плюс один Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з сьомої ранку на один плюс один Україна.